Вітаю, поціновувачі математики, розв'язуємо номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Х куб мінус х квадрат. Нам треба спільний множник винести за дужки. Виносимо завжди у найменшому степені, тобто виносити будемо квадрат. Якщо ми х куб помножимо на х квадрат, ми будемо показники віднімати і залишиться х у першому степені. Мінус х квадрат ділимо на х квадрат, одиничка. А у четвертому плюс а у квадраті. Знову виносимо у найменшому степені, отже, будемо виносити а квадрат. А у четвертому ділимо на а квадрат, показники віднімаємо а в квадраті. А квадрат ділимо на а квадрат, одиничка. М у кубі мінус м у п'ятому степені. Виносимо найменший степінь, отже, м куб. М куб ділимо на м куб, одиничка, мінус м у п'ятому ділимо на м у кубі, показники віднімаємо, м квадрат. А куб плюс а у сьомому. Виносимо менший степінь а у кубі. А у кубі ділимо на а у кубі, одиничка, плюс а у сьомому ділимо на а у кубі, показники віднімаємо, а в четвертому. П'яте. три бе квадрат мінус дев'ять бе куб. І три і дев'ять обидва діляться на три. А от показник виносимо другий b в квадраті. три бе квадрат ділимо на три бе квадрат, одиничка. Мінус дев'ять ділимо на три, мінус три. Б у кубі ділимо на b в квадраті, показники віднімаємо. сім а куб плюс шість а. Можна винести тільки множник а. сім а у кубі ділимо на а, показники віднімаємо. шість а ділимо на а. чотири ігрек квадрат плюс дванадцять ігрек у четвертому. І чотири, і дванадцять обидва діляться на чотири. І виносимо менший степінь, тобто y у квадраті. чотири ігрек квадрат ділимо на чотири ігрек квадрат, одиничка. дванадцять ділимо на чотири, три. Y в четвертому ділимо на y квадрат. Восьме. п'ять ем у п'ятому плюс п'ятнадцять ем у квадраті. І п'ять, і п'ятнадцять діляться на п'ять, отже ми зможемо винести п'ять за дужки. М у п'ятому та м у квадраті виносимо менший степінь м у квадраті.
п'ять ем у п'ятому ділимо на п'ять ем квадрат. При діленні степенів показники віднімаємо. Плюс п'ятнадцять ділимо на п'ять, три. М квадрат ми винесли за дужки. Дев'яте. Мінус шістнадцять а у четвертому, мінус двадцять а. Ну, по-перше, обох доданків мінус винесемо за дужки. І шістнадцять і двадцять діляться на чотири, четвірку винесемо за дужки. І один множничок а зможемо винести. Мінус шістнадцять ділимо на мінус чотири, буде чотири. А в четвертому ділимо на а, буде а у кубі. Мінус двадцять ділимо на мінус чотири, плюс п'ять. А винесли за дужки. Завдання виконане повністю.